Всім привіт! Я перший раз знімаюсь на YouTube. Ну, не перший раз я знімаюсь на YouTube. Я вже знімалась, але я видалила, тому що мені не загружалось відео. Тоді я тут знімаюсь, в мене є вдома котятка, я вам їх покажу. Тільки я не буду показувати своє лице. Якщо що, я його чуть-чуть буду показувати або буду так як в масці. Добре? Так, тут наша заградка, я вам зараз покажу котятка. Вони, напевно, що сплять. Якщо що, на моєму екрані так є такий кружочок, і на тому показані ну, котятка. Їх ми деколи будемо продавати, але ми ще їх не продали. Там м'ята, а там подальше у нас є котятки. У нас, коротше, це мама цих котяток, а тата немає. У нас є ще одна, але велика киця, ну чуть-чуть менша, та як М'ята є. Її звати Мія, але це дві, коротше, дівчинки, так як М'ята і Мія. Так. Коротше, я вам дам ім'я. Це Яник, там кебаб, ось це кебаб. Ось це у нас. Ось це я забула, хто це, як її звати. Почекай. Ось це у нас Міланка. Ось це. Хто? Оце у нас Ліса. Та ось це у нас Ліса, а ось це Віка. Ось це Віка. Коротше, я тут маю котят. Але я потім зміню екран і там, коротше, буде в мене так як. І Мія теж у мене буде. Ну добре, всім па-па.